Великодні паски для захисників наукові співробітники Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття разом із керівниками гуртків Коломийського центру позашкільної освіти готували святкову випічку. Запашні паски передали для бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Як усе відбувалося, розкажемо далі.
Сьогодні у Національному музеї Гуцульщини спільно з Центром шкільної позаосвіти, які були ініціатором такої ідеї, які долучаються до великоднього кошика нашим захисникам, у нашій такій невеличкій кухні нашого музею ми починаємо випікати паску. Дівчата сьогодні зранку замісили ось таке чудове тісто. Зараз ми будемо перекладати це пишне тісто до формів, після чого воно ще буде у формах підростати, підніматися, і потім у печі ми будемо його випікати.
Наукова співробітниця Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського Наталія Вінтоняк керує процесом на кухні у містечку майстрів. Поки жінки розкладають тісто у форми, Наталія ділиться рецептом великодньої паски.
Паска у нас випікається за нашим таким давним, ну, в принципі, моїм давнім рецептом, що він перейшов мені ще від бабусі. Бабуся завжди пекла паску, додаючи велику кількість яєць. На 9 великих бляшок вона додавала понад 100 яєць. Тоді в неї виходила ось така жовта пасочка. Так само ми перейняли цю ініціативу. На 3 заміси ми потратили близько 70 яєць.
Окрім традиційної сімейної рецептури, паска має ще кілька цікавих нововведень, додає Наталія.
Так само тут є цедра апельсини, цедра лимони, сік з апельсини, коньяк. І так само є родзинки, ванільний цукор, все, що потрібно для здобної паски.
Заступниця директора Центру позашкільної освіти Коломийської міської ради Галина Скірська прийшла разом із своєю донькою Анастасією та іншими вихованцями гуртків центру. Разом пораються біля пасок.
Ми тут зранку місили тісто на паски для наших захисників, воїнів. Дякуємо їм, що ми тут в спокої.
Дуже важливо подякувати нашим воїнам-захисникам за те, що ми маємо велике щастя працювати в спокої на нашій рідній землі.
Для того, щоб вони почули, відчули таку атмосферу дому. Того, що вони тут і тут за них дбають.
Впродовж дня господині підготували понад 100 запашних рум'яних пасок для воїнів. Разом із ними для бійців едельвейсів передали також ще один великодній атрибут – писанки.